двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року саме в цих стінах я зробив огляд колонки Marshall Kilburn першого покоління і сказав, що це саме той пристрій, який хочеться купити. Ну ось послухайте.
Это одно из тех устройств, которое просто нереально хочется себе приобрести. Минус для нас, простых обывателей, всего один – цена.
Звісно, не купив, бо грошей не було. Потім двадцятий рік я роблю огляд, ем, так само Kilburn, але вже другого покоління.
Ой, как вкусно и ой, как красиво.
Також не купив, бо ви поняли чому.
Цена.
Але дуже хотів. І ось виходить Marshall Kilburn три. Геніальна колонка, і я її собі купив. Е, не знаю тільки навіщо, але я хотів собі десять років цю колонку, і я її купив. А хто я такий, щоб не купити собі колонку, яку я хотів десять років, тому що я її дуже сильно хотів. Так, ось так. Тому буде огляд на Marshall Kilburn три. Я вважаю, це найкраща сучасна колонка з класним звуком, автономністю, дизайном і ось такою прекрасною ручкою. Тому з вами Макс, сервіс смартшопінгу hotline ua. Ви на каналі цього сервісу смартшопінгу, і ми починаємо огляд цієї прекрасної колонки. Оскільки я вже більше десяти років займаюся оглядами аудіотехніки, до речі, завдяки аудіотехніці я зараз тут, де ви мене бачите, і на своїх каналах з велосипедами, мотоциклами, машинами і всім іншим. От просто мені аудіотехніка дуже подобалася, я в ній сильно не розбирався, хотів розібратися, поки розбирався, писав огляди, і це було прикольно. Так ось, за всі ці десять років я, в принципі, міг би собі позакривати всі гештальти, які можливо, але так ставалося, що, по-перше, у мене кожен тиждень були нові колонки, бо я їх тестував, як зараз з машинами, так? Е, ну і взяв я собі багато яких колонок і залишив вдома для різних задач. Наприклад, для вело- і мотоподорожі у мене J B L Clip, четверта і п'ята. Ну, четверта була прям з дев'ятнадцятого року, здається, та? Чи там з якогось. І е, нещодавно я купив собі п'яту, бо та вже така потягана була, знаєте. Вдома у мене стоїть мультирум система Sonos. Правда, дитина одну колонку розбила, другу я заховав, щоб не розбила другу. Залишився лише саундбар, але це зручно і це класно. Тому є Sonos. Вдома, прямо перед моїм робочим столом, у мене стоїть J B L сто четверта модель, да, це монітори, підключені до FiiO K п'ять Pro підсилювача, і видає дуже класний звук. Ну і е, в кімнаті дитини у мене старшої є колоночка Soundcore Flare Plus, якою дуже не можу натішитися. Це неймовірна колонка, яку я собі взяв у дев'ятнадцятому році. Точніше, як взяв, я буду чесно, мені дали її на огляд, і я її просто не повернув. <laughs> Але вона от в тих розмірах по цей час одна з найкращих, я вважаю, але вона вже старенька, хоча акум працює нормально, там ю ес бі мікро, вона вже така, знаєте, треба було підзамінити. І ось Е- в деякий час до мене приходить ця колоночка, я її там трошечки підзняв і розумію, що все, Мокіч, треба її брати. І я собі її взяв, тому що от вона мені треба, як ви поняли, дуже сильно. Але зараз вона в мене стоїть в квартирі, в кімнаті дитини. Ми слухаємо більше часу аудіоказки, але вона прекрасна. Тому давайте трошки детально про цю прекрасну модель. Як на мене, це найсимпатичніша і найсексуальніша колонка в світі. Нехай вона і важить майже три кілограми і має розміри як акумулятор для автомобіля. Головне, що це не передута, губата, сучасна бумбалка з випираючими динаміками. Це стильна, доглянута, олдскульна і дуже якісно зроблена річ, до якої просто приємно торкатися і натискати на ці кнопки. От тільки послухайте. Ох. А пахне ще як. Дизайн за десять плюс років майже не змінився. Точніше, є зміни, але вони такі, знаєте, дуже мінорні. Гриль трошки з інших матеріалів, золотий напис, джойстик живлення тепер повертається в однакове положення, кнопка спарювання не одна, там тепер ще й кнопка об'єднання декількох Kilburn в стереопару. Але вперше в серії тепер гриль не тільки оцей попереду, та він ще й позаду, і я вам трошки далі розкажу, чому так і чому це дуже-дуже класно. Третє покоління заряджається від ю ес бі сі, і той самий ю ес бі сі може заряджати ваш смартфон, що дуже зручно. В комплекті, як і раніше, зручний ремінець для переносення колонки. Ось такий. Його, до речі, можна отак взяти і зняти. І з дружиною отак. І це реально той один елемент, який мене закохав в колонку ще в першому поколінні. Я саме про поєднання червоного велюру на внутрішній стороні і чорної шкіри зовні. Ну, звісно, шкірзаму. Ми ж за екологію. Що точно додає балів практичності, так це новий стандарт захисту від вологи і пилу, це ай пі п'ятдесят чотири. Хто не знає, оці всі буковки, що от ай пі показується, п'ятірка – це у нас рівень, здається, від нуля до дев'яти захисту від пилу і бруду. А друга оця цифра, четвірка, це від вологи, також від нуля до дев'яти. От тепер ви плюс-мінус розумієте, коли написано ай пі ікс два, це значить, що е, захисту від пилу і таких великих частинок нема. Є тільки від вологи по стандарту два, що дуже-дуже погано. До речі, раніше в Kilburn і були ай пі ікс два захисти, зараз ай пі п'ятдесят чотири, що дозволяє, ну, Слухати колонку, коли незначний дощик, чи десь там біля басіка її розмістити, і нічого з неї страшного не станеться. Єдине, що від себе зауважу, це точно не та модель, яку більшість людей буде тягати з собою. Так, іноді на вечірку, чи там от я з родиною кудись можу взяти. Але в основному, не дивлячись на те, що це портативна колонка, вона має акумулятор, вона буде стояти у вас вдома і створювати такий приємний затишок. З комплектом все просто, це здоровенна коробка, в якій ви можете знайти ще ю ес бі Type-C кабель для заряджання. Блоку нема та адаптера, але він би не завадив, тому що, щоб її нормально заряджати, треба доволі потужний адаптер для зарядки. Звук Kilburn три однозначно покращився. Раніше я його любив за такий, знаєте, бруд і якийсь оцей, таку сепію, можна сказати. Це такий гранжевий, брудний, потужний звук, яким завжди славилися колонки і наушники Marshall. Оці вже які попсові, не саме комбіки від британського бренду. Та чому я так кажу? Тому що все, що ви бачите зараз Marshall, там мінори, мейджори, колонки, все це, це Zound Industries робить компанія. Здається, це шведи чи Нідерланди. Коротше, вони купили е, права на Marshall, та під ними є ще бренд, який називається Urban Ears. По факту це одне все і те саме. Не можна сказати, що це супер хай-фай, але з Marshall вони створили дуже якісний продукт. Так ось, е, в цьому, якби, в цій сфері такого мас-маркету Marshall грає не найкраще, у них є свій присмак такий ракешний, але, ну, так, бруднувато завжди було. В цьому поколінні це змінилося, звук став більш кристальним, приємним, м'яким достатньо, гранжевість залишилася, але ширина додалася і тепер, ну, таке, знаєте, більш хайфайного звучання. Не дивлячись на те, що тут нема хай-фай кодеків і неможливо його підключити до якогось хай-фай обладнання, так, щоб точно видавав якийсь там флак-алак, але звук став от на відсотків тридцять-сорок краще. Дуже добре на це вплинуло нове розташування динаміків, бо тепер у нас один з широкополосних випромінювачів дивиться назад. <clears throat> Отак. Бачите? Тобто чотирьохдюймовий вуфер, давайте, та? Той, що за бас відповідає, чотирьохдюймовий вуфер стоїть ось тут. Потім двохдюймовий широкополосник дивиться один сюди і один сюди. Поняли схему? Тобто звук на триста шістдесят. Раніше все дивилося лише в цю сторону, і звук був от виключно як рупорного такого формату. І це дійсно відчувається, що позаду у нас не лише фазоінвертор, та оця е, якби дірочка, яка відповідає за виведення басу назад. У нас тут ще й повноцінний динамік, і це відчувається. Особливо відчувається на якихось деталях. Е, от пробачте, коли там аудіоказку з дитиною слухаю, я чую, як людина, яка начитує, <laughs> вона пхикає в той мікрофон. Е, і от на супер низьких частотах ця колонка передає дуже багато деталей. Та й загалом там і середній спектр, і високий, велика деталізація. Тобто ти не очікуєш від такої колонки достатньо стандартного формату та і розміру почути деталізацію, е, ну, не прям хай-фай акустики, а такої, знаєте, преміальної. І це неймовірно тішить. І що точно б я радив, це не ставити впритул е- колонку до стінки та залишати якусь відстань, щоб була реверберація і звук віддалявся, а не повністю глушився в своєму корпусі. Тоді у вас буде і сцена ширше, і більш таки, знаєте, об'єм. І що доводить, знаєте, класику, як ото Levi's п'ятсот перші, які завжди будуть популярними, це оці крутилки басу і низьких частот, іноді навіть там середні були в деяких колонках. Це по факту внутрішній еквалайзер, та, який ти одразу можеш регулювати, підсилювати кількість низьких частот чи е, високих, та, щоб чи цокання було більше, чи такого вашого тому об'ємному баску. І це ж дуже просто. Це ж звичайні фільтри зі змінним підсиленням, але воно працює, ти можеш швидко відрегулювати собі як хочеш, і це приємно робиться. Звісно, я по, по всім своїм якби, розумінням завжди скидаю на нулі, тому що колонка має звучати так, як вона зроблена з заводу, як її інженери зробили. Але кому хочеться погратися з еквалайзером, це прямо можна зробити безпосередньо там, за секунду, коли грає музика. І тут є ще індикація, яка доволі приємно тобі показує кількість басу, високих і гучність, і навіть зарядку колонки. Щодо гучності, це точно один з рекордсменів, якщо й не найрекордсменніший рекордсмен в своїх розмірах, тому що е, грає дуже гучно і дуже деталізовано, на максимальній гучності не хочеться тобі приглушити, чи ти там іноді можеш на деяких колонках чути якийсь пісок, якусь там, знаєте, шершавість. Тут такого нема. От прям скільки б ти не крутив, грає дуже-дуже якісно. Крутити звук ви будете чи по Bluetooth п'ять і три з підтримкою Auracast та Multipoint, чи дротом по три і п'ять міліметрів. Підтримки lossless кодеків, як я вже казав, нема, але це не заважає колонці грати дуже-дуже класно. Що точно змінилося в Kilburn три, це автономність. Перше і друге покоління грало поважних двадцять годин, що доволі непогано і по цей час для отаких колонок. Але третє покоління взагалі зробило щось неймовірне. От я взяв цю колонку, здається, скільки, місяць назад чи три тижні назад. І ось вона мене сіла на два ділення, при тому, що я не заряджав е, її. п'ятдесят годин автономності на середній гучності – це просто феноменальний показник, яким не можуть похвалитися абсолютно ніхто з конкурентів. Але ось про адаптер живлення, що я вам казав на початку, для того, щоб заряджи, заряда, заряджи, для того, щоб заряджати цю колонку за хоча б три години, вам треба блок живлення на тридцять ват. Та адаптер живлення – це мінімум. Ну і, в принципі, він в себе Бере тридцять, тому більше тридцяти не треба. Ем, його в комплекті нема, але він, скоріш за все, є у вас, якщо ви користуєтеся сучасним смартфоном, тому, я думаю, це не сильна проблема. Якщо ви втикнете в якийсь там малопотужний блочок, то будете заряджатися дуже-дуже довго. До речі, у кого руки з правильного місця ростуть, тут знизу є, бачите, слот для заміни акумуляторів. І коли ці вже почнуть погано працювати, ви можете спокійно самі замінити і отримати нову по автономності колонку, що також дуже приємно. Так, що ще не сказав. В продажу є біла модифікація, вона безумовно гарна, але, як на мене, Marshall Kilburn має бути саме в такому, такому рокешному кольорі. Якщо зайти на hotline ua і подивитися на вартість саме Kilburn три, то бачимо, це умовно від шістнадцяти тисяч гривень за колонку без гарантії та вісімнадцять п'ятсот за офіційні. І в будь-якому випадку це дуже немало, п'ятсот доларів за колонку. Але знаєте, мрії вони такі, їх треба здійснювати. Блін, прикольно, я кажу про мрії і колонку. Господи, там у людей мрії це машини, житло, що ще, у мене колонка. Щось, може, не то роблю. Ну і під самий фінал давайте про конкурентів. Їх не так багато, особливо в цій ціні. Раніше там намагалися деякі бренди, там і Klipsch щось робили, і в бездротовому, і такий бренд, як Fender, але щось невдало. Але зараз я відокремив три такі, знаєте, альтернативки. Ем, давайте про них поговоримо. Перше, це Harman Kardon Go плюс Play три. Назва така нереальна, я згоден. Вартість на сто доларів нижче, інший дизайн, смішна просто автономність вісім годин, але прекрасний звук, дійсно прекрасний. Мабуть, не гірше за цю колонку. Тут грає вона прям супер. Можливо, на високій гучності буде не так деталізовано і не так гучно, як ця буде грати загалом. Туди ж можна віднести доволі нову J B L Authentics триста, та е, там жарти про трактористів не треба. Подібні гроші, але ті самі жахливі вісім годин автономності. Цікавий дизайн, але точно не такий цікавий звук. Зі звуком там велика проблема, він на, ну, на відсотків п'ятдесят гірший, ніж в цій колонці. Ну і, мабуть, той самий J B L Boombox чотири, це зовсім про інша історія. Е, подібна вартість плюс-мінус, та не грає вона все одно п'ятдесят годин, всього двадцять вісім, але захищена краще від вологи і падінь, вона е, так само гучно грає, так само якісно, мабуть, не так деталізовано, але гуч-, гучності там хоч відбавляй. Та і все. Якщо от ми шукаємо щось стильове, то, ну, не знаю, чи є альтернативи. Можливо, ви в коментарях напишете, чи є альтернативи. У мене за десять років, знаєте, це перевірка, як от з тими самими автомобілями. У мене що в дві тисячі двадцять першому запитать, що ти хочеш, я скажу Купру. Що от зараз в двадцять п'ятому, а ви можете дивитися це відео в двадцять шостому, я все одно скажу Купру. Отак само і з колонкою Marshall Kilburn три.
Моя колонка на найближчі десять років. Сам купив і вам раджу. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.